Привіт, любі! Сьогодні з вами говоримо про автоматичну постановку на військовий облік. Чому ця тема відео? Отримую від вас дуже багато питань, як в свій телеграм, так, відповідно, і на консультаціях отримую ці питання. Чому я був, там, потрібно підкреслити, знятий, виключений з військового обліку з тієї чи іншої підстави, і я зараз все одно перебуваю на військовому обліку. Звідки ТЦК та СП бере про мене інформацію і, відповідно, які наслідки того, що я був знятий або виключений з військового обліку, а зараз я знову на обліку, які наслідки цього. Для того, щоб, відповідно, проінформувати вас про це, я вирішила записати це відео. Тому в цьому відео все, як завжди, коротко, влучно, без води, поговоримо про автоматичну постановку на військовий облік. Почнемо з нормативного обґрунтування. Чому так сталося? Чому відбувається оця процедура автоматичної постановки на військовий облік? 5 грудня 2025 року була Кабінетом міністрів України прийнята постанова за номером 1632, яка затверджує порядок реалізації експериментального проекту щодо автоматичного взяття на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але це не єдиний документ, який регулює автоматичну постановку на військовий облік. Перед цим була постанова номер 932, і відповідно цією постановою було затверджено порядок реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В чому взагалі суть цієї так званої автоматичної постановки на військовий облік? Ну, цю суть ми можемо з'ясувати, якщо ми відкриємо постанову 1632, відповідно, яка затверджує відповідний порядок, і там прочитаємо пункт 4. Я його зацитую. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не перебувають на військовому обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, беруться на такий облік на підставі відомостей, отриманих Міноборони шляхом електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів та Єдиним державним демографічним реєстром, відомчою інформаційною системою Державної міграційної служби і іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами та базами даних. Отже, в чому суть, простими словами? А суть полягає в наступному, в тому, що в реєстрі оберіг формується слот, сформується з інформацією про конкретного про конкретного військовозобов'язаного, і цей слот наповнюється інформацією шляхом взаємодії реєстру оберіг через трембіту, він взаємодіє із іншими державними реєстрами, в тому числі реєстрами Державної міграційної служби тощо. Відповідно, туди вносяться дані, таким чином наповнюється реєстр оберіг. Які наслідки цього? А наслідки цього є досить і досить цікавими і, відповідно, не такими райдужними, як це здається на перший погляд для конкретних військовозобов'язаних. І тут ситуація може розвиватися двома шляхами. Шлях номер один. Коли військовозобов'язаний просто не перебував на військовому обліку, але, відповідно, він є військовозобов'язаним, так, в силу закону, і його автоматично поставило на військовий облік, відповідно до в ТЦК та СП за місцем реєстрації, його місцем проживання, то тут, відповідно, більш-менш все зрозуміло. Але може бути і другий шлях розвитку подій, коли особу було виключено з військового обліку на підставі, наприклад, стану здоров'я. Його було визнано непридатним та виключено з військового обліку, і є відповідна документація. І, відповідно, така особа, вона вважала себе не військово зобов'язаною. А тут виникає питання, що таку особу, не знаю, там спиняють на вулиці з метою перевірки документів, документи перевіряються, вона є військовозобов'язаною за інформацією ТЦК та СП, і ще плюс до того може перебувати в так званому розшуку ТЦК. В мене були такі клієнти з отакою ситуацією, яку я вам писала, тому я нічого не вигадую. Як в такому разі діяти такій особі? Що робити? Який має бути алгоритм дій такої особи? Моя вам порада в такій ситуації не опускати руки, а все ж таки звернутися до норм чинного законодавства або до кваліфікованого адвоката за юридичною консультацією щодо того, як діяти в тому чи іншому випадку. Або намагатися, це ваше право, намагатися вирішити цю ситуацію самостійно. В першу чергу, що б я вам радила зробити, це б я вам радила звернутися до ТЦК та СП із відповідною заявою щодо того, що ви не маєте перебувати на такому обліку, тому що ви фактично маєте підтверджуючі документи щодо того, що ви були виключені з військового обліку, наприклад, на підставі того, що ви були визнані непридатним до військової служби. Оскільки та інформація, яка міститься в базі оберег, вона не є, скажімо так, первинним джерелом. Первинним джерелом інформації є ваша паперова особова справа, яка зберігається в ТЦК. В цій вашій особовій справі мають бути наявними ті документи, на підставі яких вас було виключено із військового обліку. Якщо це було за станом здоров'я, ви були виключені, визнані непридатним та виключені з військового обліку, то у вашій особовій справі має зберігатися як мінімум свідоцтво про хворобу або довідка ВЛК із відповідною постановою з посиланням на 402 наказ Міноборони щодо того, що у вас є ті чи інші встановлені діагнози, які заважають вам бути придатним до військової служби. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Якщо ТЦК та СП на підставі вашої заяви, поданої або через застосунок Резерв Плюс, або яку ви подаєте там тією ж Укрпоштою, відмовляється вносити дані або ігнорує вашу заяву, я б вам радила, звичайно, йти до суду і звернути увагу на частину 2 статті 77 Кодексу України адміністративного судочинства, так званого КАСУ, де чітко зазначено, що доводити правомірність своїх дій має орган, який наділений відповідно тією чи іншою компетенцією. Отже, в даному випадку ТЦК та СП має доводити факт того, що вони діяли правомірно. Також в суді можна заявити клопотання про витребування вашої особової справи, де буде зазначена та чи інша інформація, яка надає вам можливість, де буде зазначено ті первинні документи, які надають вам можливість бути виключеними із військового обліку. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Своє право треба захищати. А як бути тим особам, які були виключені з військового обліку на підставі вчинення тяжкого чи особливо тяжкого злочину, а потім, відповідно, вони, перевіряючи про себе інформацію в реєстрі, або, не знаю, їх зупинили на вулиці, і вони для перевірки документів, і вони з'ясували, що вони перебувають на військовому обліку. Ну, з цією категорією осіб судова практика максимально негативна, отже, не на користь таких осіб. Тому тут, будь ласка, зверніть увагу, що наразі судова практика, вона є такою. Якщо ми будемо говорити про тих осіб, які досягли граничного віку перебування в запасі, і їх вони мають підтверджуючі документи про те, що їх було виключено із військового обліку, ця інформація занесена до їхнього військового квитка або, відповідно, є в їхньому паспорті. Тому в такій ситуації судова практика є позитивною наразі. Можна також звертатися до суду і доводити той факт, що їхня постановка на облік, вона відбулася неправомірно. Якщо у вас залишились питання, або ви хочете отримати алгоритм вирішення щодо конкретно вашої ситуації, записуйтесь на консультацію телефоном, який ви бачите на екрані. Буду вдячна за те, якщо ви перешлете те відео тим, кому воно буде корисним. Буду вдячна за лайк та коментар під цим відео. А я з вами прощаюся. Не забудьте підписатися на канал для того, щоб не пропустити більше важливої інформації. До нових зустрічей! Всього найкращого!